Любі, на каналі Станіслава та Юлії Салтаненко вийшла надзвичайно чудова аудіокнига, в якій розповідається історію, про історію дівчини, яка була, яка мала хворобу остеомієліт, яка не могла вилікувати, яка мала дві ноги різної довжини, яка мала попросту багато незручностей. І завдяки цьому, що вона знайшла людей Божих, які залишили все заради Христа та Євангелія, люди помолилися і вона отримала зцілення від самого Бога. І сьогодні е, людина, вона прославляє Бога і служить Богові. Також в житті були ще проблеми, коли батько пішов з того життя, який е, віддавався на лікування, і вона задумалася, що буде далі. І зустріч з такими людьми її просвітило її життя, тому що люди Божі завжди наставляють людей до Слова Божого. Тому, дорогоцінні, хочу запросити кожного з вас до міжнародної місії Слова Боже, до живої церкви живого Бога, щоб Бог виконав е, свій план на ваше життя. Також підписуйтесь на телеграм-канал Станіслава та Юлії Салтаненко, щоб вивчати такі надзвичайно чудові історії, щоб розказувати іншим, щоб Бог прославився в житті вашому, так і в житті тих людей. Амінь.